Вітаю! Це 21 урок Fusion 360. Збільшимо полігон через Press Pull. Let's go! Я вже створив дві фігури. Одна як буква У, а інша це коло з отвором посередині. Вибираємо наш Press Pull. Можемо відразу вибрати наш полігончик і зробити там 4 чи мінус 4. І таким чином ми зробимо отвір більше або менше. <clears throat> Бачимо, що ми можемо вводити декілька разів, і воно сумується. Натискаємо Cancel. Також ми можемо зробити, наприклад, тут скос 3. Окей. І тепер знову спробувати вибрати наш полігончик і його збільшити 5. У нас все працює. Можемо тут вибрати Automatic. І бачимо, що в нас тут виходить якась помилка. Якщо ми виберемо New Set і натиснемо 5, то у нас все чудово працює. Окей. Далі. Можемо зробити і тут зріз, наприклад. Можемо просто так вибрати. 3. Окей. Добре, тепер вибираємо Press Pull. І я хочу виділити оцей полігончик, оцей і оцей. Ми бачимо, що всі полігончики у нас виділились, тому що в нас Offset Type New Offset стоїть. Робимо 4, і в нас все працює. Приберемо фейси, поставимо Automatic і тепер дивимось, я обираю рівну площину, а радіально я вже вибрати не можу, але можу вибрати рівну іншу. І воно знову працює як хоче. Можна ось так зменшувати, звісно, звичайно. Але це не дуже вдобно. <clears throat> Можна прописувати. Ставимо New Offset. Вибираємо наші радіальні. Мінус 2. Enter. Так само можемо робити press pull тут, тут, на, наприклад, 3 мм. І все чудово працює.
Ви, мабуть, замітили, що у нас дві фігури різні, і вони не взаємодіють друг з другом, не дивлячись на те, що у нас один скетч. Ось таким чином ми робимо наш press pull. Окей. Можемо робити і тут, неважливо де. Все буде працювати. Зробимо 10, у нас буде більша оця частина, ніж верхня. Ось такими неважкими кроками ми можемо зробити ось такі штуки. Збільшити або зменшити радіус нашої внутрішньої або зовнішньої фігури, якщо ми десь помилились. На сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.